Добре, Саш, погнали. Тут ми должны.
Праворуч.
Тут ми. Да.
Дивись, ти, щоб повернути праворуч, треба зайняти праве положення.
Ага.
Подивись в ліве зеркало. Ти стоїш на зустрічній.
Ага. І по центру, да.
І якщо хтось буде їхати, зараз він зможе повернути.
Він буде.
Стоп, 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 стоп. Куди ти? Куди?
Саша, Саша, отут я запуталась.
Куди? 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 Стоп, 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 стоп. Не спіши.
Угу.
Тобі треба бачити світлофор. Ти виїхала за стоп-лінію, і це є неправильно.
Да. А я можу назад стартануть?
Ні, ні. Ти ж, бать, пам'ятаєш правила, на пішохідному переході не можна.
Да. Не можна, знаю.
Все, вже виїхала, стій.
Тусить.
Тому, коли ти їдеш, ти не поспішаєш перед перехрестям, щоб визначити свою точку зупинки.
Угу. Угу. Угу.
Місце. Ти завжди повинна бачити місце зупинки.
Угу. Угу.
Сьогодні у нас тема ліві повороти.
Угу.
Ми сьогодні з тобою навчимося повертати ліворуч, ну або ти навчишся.
Угу.
І я покажу різні варіанти взаємодії на перехресті при повороті ліворуч.
Знак.
Декілька траєкторій покажу, молодець. І потім перевіримо в перерві твоє домашнє завдання. І якраз там, якщо у тебе виникне запитання, ти можеш їх задати.
Ага. 50 секунд, нормально.
Хорошо.
Саша, як взагалі справи?
Все добре.
У мене теж. Бойовий настрой. Надіюсь, я не сильно багато матюкаюсь на відео.
Yeah, I did.
Все нормально. Послухай, в критичних ситуаціях, коли ти перший раз щось робиш в цьому житті, на твоєму місці матюкався будь-хто. Ну, або мислено, або вголос. Ти просто емоційно. Але те, що пішоходи вискакують на встановленому місці, або хтось робить не згідно правил дорожнього руху, у тебе поки що це викликає обурення.
Ну да, є таке. Ну да.
Потім, коли ти будеш 10 років за кермом або 15, можливо, у тебе прийде ситуація, коли та ладно, перебіг, я нажала на гальма, біжи собі далі. Тобто це буде спокійно. Поки що багато учнів і сваряться, і кричать, і розмовляють з пішоходами, все що завгодно.
7 секунд. Це, звісно, крінж.
Ті, хто вчився на водіння, вони тебе точно зрозуміють.
Ні, в житті я не матюкаюсь. Ну, типу, в роботі точно ні.
Третє.
Дома, в квартирі в своїй, да, я матюкаюся, але так, коли щось не виходить там в роботі і так далі, коли ніхто не чує.
Після проїзду пішохідного переходу займаєш ліву смугу на перехресті ліворуч.
Хорошо. Хорошо. Сейчас, Саша.
Перестроювання плавне. Тримай траєкторію.
Step, step by step. Там ззаді челіки ці їдуть.
І додаєш газ. Тепер можна газ, газ.
О.
Він знаходиться далеко.
Все.
Швидкість у вас була рівна, ти могла спокійно заїхати плавно.
Мені здалося, що він дуже швидко їде оце.
На перехресті ліворуч.
На перехресті ліворуч. Ой, блін.
Ліворуч, не спіши.
Да, все.
Одна смуга для повороту ліворуч.
Да.
За перехрестям ти можеш в будь-яку. Поїхали.
Угу.
На виїзді з перехрестя.
Тихо, тихо, спокійно, газ.
Fucking shit. Надіюсь, він щас не буде сигналить, потому що
Забудь за нього. Погляд тільки вперед. Забудь, забудь кого, хто є на дорозі.
якщо мене хтось перейде на мою личность, Саша, я себе здержувати не буду, я тобі зразу кажу.
Так, на твою лічність, це ти думаєш, зараз водій вийде і почне.
Вийде, я матюкає мене.
Чого?
То, що він кудись спішить, і я йому мішаю.
Відпусти зчеплення. Диви, стоп. Звідки ти знаєш, куди він спішить? Може, він вже все встиг і повертається додому щасливий.
8 утра?
Да, і в 8, і в 7 ранку. Найщасливіші люди повертаються додому о 5 ранку.
Зелений?
Не твій.
Блять, не мій, не мій.
Так, нейтральна передача.
Все, щас, Саша, все ок.
Ще раз, Таня, не думай про тих, хто ззаду.
Як там Наталія Менчинська казала? Общаться з агресором.
Так ніхто не агресує.
Та слава Богу, це я вже намалювала 100 чертей.
Я швидко тобі розповім теорію
Да, Саша.
по лівих поворотах.
Це той зошит, який мій зошит.
Так, і так, водій наближається до перехрестя.
Угу. Угу.
У нього є правило по замовченню, наприклад, є одна смуга для повороту ліворуч.
Угу.
Він має право повернути вліву, і він має право повернути вправо. В будь-яку на виїзді має право повернути.
Угу.
Водій наближається до перехрестя, і у нього є декілька смуг, але встановлений знак з лівої ліворуч і з правої прямо і ліворуч.
Угу. Угу.
Водій А, чи може він вже з лівої повернути в будь-яку?
З лівої повернути в будь-яку.
В першу або в другу?
Так, знак, який тут встановлений?
Ну ось знак.
Да, ага. З цієї можна ліворуч або прямо, і з цієї можна.
Водій А зараз може?
Він може тільки в цю повернути, того що
Так, він тільки вліву, бо якщо буде водій Б, він повертає ось сюди.
то буде ДТП, якщо вони можуть зіткнутися.
Тут вступає в правило в силу «тримай смугу». Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Ці траєкторії, коли водій повертає в будь-яку смугу, можна назвати.
Угу. Угу.
Траєкторія АБ називається коротка
Угу.
або швидка. Вона з лівої в ліву.
Угу. Траєкторія Б, да. З ліва і вліво, да. Оця, да, все, понятно.
Траєкторія А центр В, вона називається глибокого входу. Ти довго їдеш по перехрестю.
Угу. А, отак от вжух, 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 отак от step by step, да.
От, да, дивишся, поки проїдуть зустрічні, і потім спокійно повертаєш глибокого входу.
Ага, нормально.
Глибокого входу безпечно, Повільна, але не завжди вдається поїхати глибоким ходом. Може бути два варіанти. Ти їдеш, включаєш лівий показчик повороту, хтось їде назустріч, теж включив лівий і починає зміщуватись.
Угу. Угу.
Це значить, що він тобі пропонує пропозицію проїхати правими бортами. Правими бортами.
А, отак, щоб
Щоб не пересікати, щоб траєкторії не пересікаються.
щоб розминутися навпаки. Угу.
Правими бортами достатньо швидко йде роз'їзд, але дуже часто
Так, а це з якої смуги получить? Так, цей заїжджає вправо, а тут взагалі одна.
тут, дивись, тут взагалі одна смуга. Ми на попередньому занятті розбирали, що може бути одна широка смуга, це просто зайняте крайнє ліве положення.
Да. Угу.
Скільки положень в смузі може бути у автомобіля?
Ну, центральне ближче до одного краю, ближче до іншого краю, да.
Раз. Да, три положення. Він зараз зайняв ліве і роз'їжджається правими бортами.
Угу.
Може бути ситуація, коли ти думаєш, блін, безпечно роз'їжджатись лівими бортами, ти включаєш лівий поворот, хтось рухається тобі назустріч, теж включив лівий поворот і їдете ось так.
Угу. Угу.
Це роз'їзд називається лівими бортами. Лівими бортами. Якщо подивитись на перехрестя на перехрестя на наших дорогах в Україні, то можна побачити, що, скоріше за все, 95% роз'їжджаються ось так, а 5% ось так.
Це як знак зодіака раки. <laughs> Коли так прикольно.
Ти віриш в знаки зодіака?
Да. Ні, не вірю. Ну, похоже на картинку.
А, я поняв.
Асоціативне мислення.
Тобто іноді може бути ось такий роз'їзд.
Так, фігня це все.
А сьогодні ми будемо частіше проїжджати перехрестя не навпаки, регульоване, на якому є світлофори. Тобто світлофори і працюють.
Угу.
Підготовка до лівого повороту. З чого складається підготовка? Перше, ти вмикаєш поворот, ти дивишся дзеркало, ти займаєш крайнє положення.
Угу. Угу. Угу.
Ось ти зайняла крайнє положення, після цього ти визначаєш траєкторію руху, куди ти будеш виїжджати, як ти будеш рухатися і так далі.
Угу. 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 Угу.
У тебе загорівся зелений, ти виїжджаєш на перехрестя і може бути стояти дублюючий за перехрестям.
Угу. Угу.
Все, ти виїхала і стоїш, їдуть зустрічні, їдуть, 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 на дублюючому загорається червоний.
Угу. Угу.
Червоний, що це значить? Ти чекаєш, зустрічні зупинились, значить, ти можеш закінчувати проїзд перехрестя.
Угу.
Навіть якщо червоний горить, ти закінчуєш проїзд.
Угу.
І коли загорівся...
Це якщо я вже сюди виїхала, правильно?
Ну, да, ти вже виїхала.
Тобто це типу я закінчую маневр.
Так.
Понятно. Ага.
Зустрічний зупинився. І велика вирогідність, що підуть пішоходи на виїзді з перехрестя.
Угу. Угу. Ага. Угу.
Тобто у них буде, скоріше за все, дозволяючий сигнал. Твоє завдання зупинитись, дати їм дорогу і уїхати. Якщо ти побачила, що пішоходів немає, ти просто проїжджаєш. На пішохідний світлофор ти не звертаєш увагу.
Угу.
Є пішоходи, ти зупиняєшся. Немає пішоходів, проїжджаєш.
Угу. Угу.
Виїзд на перехрестя.
Ось тут є дорога. Якщо ти стоїш перше, коли заграється зелений, скоріше за все, ти заїдеш десь орієнтовно до центра.
Угу. Угу.
Приблизно це плече навпроти середини зустрічної дороги.
Угу. Угу.
Але не треба зациклюватись, просто коли виїжджаєш на перехрестя, подивилась ліворуч, потім знову прямо, потім знову ліворуч, визначила місце, зупинилась.
Угу. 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 Угу.
Даєш дорогу зустрічним і проїжджаєш.
Угу.
Якщо ти будеш виїжджати на перехрестя там третьої, четвертої, п'ятої, ти зупинишся в залежності від того, де вони зупиняться, і, скоріше за все, твоя траєкторія вже буде коротка. Перший, хто виїжджає на перехрестя, у нього може бути глибока, а у того, хто там третій, четвертий, п'ятий, вже буде коротка.
Угу.
Але що не можна робити першому? Ось так.
Це якщо нема такого знака, як ти, як отакого, да?
Так.
Угу.
Якщо ми говоримо про ось цю траєкторію, не можна робити ось так.
А, типу, різко переписувати.
Так, переписувати траєкторію, нормальне слово.
Угу. Угу.
Може бути перехрестя, на якому є суцільна лінія або подвійна суцільна лінія.
Угу. Угу.
Тоді ти виїжджаєш на перехрестя з рівними колесами і не крутиш їх, поки тобі не буде дозволено їхати.
Угу.
Чому з рівними, знаєш?
А, прям отак, прям
Прям вздовж, да. Прям малюєш лінію. Чому з рівними, як думаєш?
так, виїжджаємо на перехресті з рівними колесами.
Чому їх не можна викрутити? Знаєш чи ні? Каже, не знаю.
Я хотіла подумати і прийти до логічного висновку.
Давай, подумай.
Надо. Того, що ми тоді ждемо, поки ці проїдуть.
Ну чому не можна викрутити колеса?
Чого не можна викрутити колеса? Саша, давайте я.
Окей.
У мене були думки в голові.
Все, кажи, я не знаю. Кажи, все нормально, да.
Чесно, я не шарю.
Так це ж нормально.
Я хотіла подумати і догадатися, але
Подумати і догадатися не вийшло.
ну, не вийшло, да, буває.
Якщо ті, хто рухається ззаду, раптово тебе зачіплять, ти спокійно поїдеш вперед і не виїдеш на зустрічну.
Да, Саш.
А якщо у тебе будуть вивернуті колеса, ти вилітаєш на зустрічну і може бути лобове зіткнення. Коли є на перехресті розділювальна смуга і запер, клумби, то тоді ти можеш заїхати в межі цих клумб.
А, оці клумби такі красиві, да. Угу.
Тобі не треба стояти вздовж.
А, тоді я не впишусь в другу машину, яка їде звідси. Угу.
Ти не впишешся в цю, і ті, хто їдуть позаду тебе, поїдуть прямо спокійно, тебе не зачіплять.
Угу. Понятно. Понятно.
Це зрозуміло?
Да, Саш.
Дві траєкторії: коротка з лівої вліву, глибока в середню.
Угу.
От ми зараз заїжджали поворот ліворуч, був в середню смугу. Це була глибока траєкторія.
Середня. Да.
Далі правими бортами або лівими.
Якщо середня, це теж глибока, коротка це тільки зліва і вліво, понятно.
З лівої вліво.
Угу.
Якщо правими бортами може бути роз'їзд, це найчастіше, іноді може бути лівими.
Угу. Угу.
І якщо у нас декілька смуг для повороту ліворуч, ми тримаємо свою смугу.
Угу. Так, може, народу покажемо? Хай дивляться.
Хорошо.
Так, хай скріншоти собі робіть там, чи що.
Ми якщо що, зробимо скріншоти і потім додамо. Підготовка до лівого повороту.
Саму ліву.
Поворот, зеркало, плавно.
Саму ліву. Да. Жух.
Заїжджаєш в ліву смугу і займаєш крайнє положення в лівій смузі.
Червоний. Саме крайнє, да. Да.
Руки розслаблені.
Так, у нас тут можна тільки прямо, а тут така штука, що.
Ні-ні, тут можна прямо, ліворуч і розворот. З цієї смуги.
А
Ось розмітка є.
з нашої, да, Саш?
З твоєї смуги.
Стой не можна. Да.
Так, Тань, стоп. З твоєї смуги можна прямо, ліворуч, розворот.
Прямо ліворуч розворот.
Ти ліворуч он туди.
Да.
Ось вхідний світлофор, он дублюючий.
Дублюю, дублюю.
Тут є розділювальна смуга.
Угу.
Тут є розділювальна смуга.
Да.
Твоє завдання зараз зміститися в межі розділювальної смуги, як на перехресті, умовно. Дати дорогу зустрічним і потім повернути. В зв'язку з тим, що ти вже друга чи третя, тут автобус повертає, там ще, можливо, транспортний засіб, ти вже скоріше за все плануєш траєкторію в ліву смугу там.
Ага. Я отак от, саму коротку.
Так.
Да. Угу. І я жду, поки ці проїдуть.
Зустрічні.
Да.
Так. Ті, хто їдуть в обличчя, ти їм даєш дорогу.
Конечно, конечно. А цей, походу, на лівіше, да.
Лівіше, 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 лівіше.
Лівіше, лівіше.
Зупинилась. І продивись, куди ти поїдеш, свою приблизну траєкторію.
Вжух, в саму ліву. Ждем пока.
Нічого не роби, руки розслаблені.
Угу.
Дивись туди, зараз автобус уїде, ти продивишся, чи зустрічної немає, і будеш проїжджати.
Мені цей автобус частково затуляє зустрічних.
Чекай, поки він проїде.
Да, Саша, да. Так, я їду дуже плавно, дуже-дуже плавно, отак от.
Повертай, повертай в свою смугу.
Так, тут люди, ми зупиняємося. Саша, люди, блять.
Стоп, не віляй нікуди.
Блять.
Не віляй.
А що це за хуйня, Саша? I don't understand.
Так. Тихо, тихо.
I have ступоріна.
Поїхали.
У мене вообще.
Поїхали. Поїхали спокійно.
Я не поняла, як він вписався.
Друга передача.
Мені стрьомно стало.
Послухай, послухай. Це можливо на перехресті. Коли ти береш трошки довшу траєкторію, вони можуть тебе випереджати. Це нормально. І ти повинна просто за цим це контролювати. Руки розслаблені. Послаб ліву ногу. Ось так.
Блять. Fucking shit.
Тихо, тихо, запусти двигун.
Вау.
Ти не поставила нейтральну, а відпустила зчеплення.
Да, я знаю, я поспішила.
Все нормально. Розслаб руки. Розслаб руки, не поспішай. Тобі все одно давати не... Таня, Таня, заспокойся.
Саша, я нервничаю. Так, все.
Виїжджаєш майже до центру перехрестя.
На рівних колесах.
Погляд ліворуч, і ще чуть-чуть проїдь. І ще чуть-чуть проїдь.
Да, еще чуть-чуть.
Стоп, все, стоп. Тепер чекай, поки проїде зустрічна, продивляйся, куди ти поїдеш. Продивляйся там, чи є пішоходи на виході, розслаб руки.
Ага.
І чекаєш, поки поверне зустрічна. Проїде, верніше.
Блін, Саша, мені стрьомно.
Розслаб руки. Я тобі допоможу.
Все, зустрічна їде, їде, Де?
Дивись, зустрічна ще їде.
Ми ждемо, поки всі вони проїдуть, і тоді їдемо.
Або зупиняться.
Або зупиняться.
Можеш розпочинати рух.
А ці вони стоять. Так, все. А, там червоний у них.
Погляд ліворуч.
Все, нормально.